4 червня – день вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. За даними Офісу Генпрокурора, станом на 1 червня 2025-го від початку повномасштабного вторгнення загинула 631 дитина. Офіційна державна платформа «Діти війни» з посиланням на Нацполіцію та Офіс Генпрокурора наводять дані про 1971 поранену дитину, 2244 зниклих, понад 19,5 тисяч депортовані або примусово переміщені, 1345 повернені. Точну кількість постраждалих дітей встановити неможливо через активні бойові дії та тимчасову окупацію частини території України. Йдеться на єдиній інформаційній платформі «Діти війни». На жаль, дані про загибель дітей в Україні оновлюються кожного дня. Росія продовжує бити по цивільним об'єктам, житловим будинкам, серед поранених і загиблих кількамісячні діти або й ті, хто ще не встиг народитися. Крім того, ще до повномасштабного вторгнення були підтверджені дані про загибель через вторгнення російської армії як мінімум 240 дітей в Донецькій та Луганській областях, починаючи з 2014 року. В Чернігові та на Чернігівщині активні бойові дії розгорталися в лютому-березні 2022-го. Саме тоді російські війська вбили і дітей, і дорослих в багатьох населених пунктах. Слідчі правозахисники збирають необхідні матеріали, які вже стали або стануть підставою для звинувачень військових злочинців РФ. Ракетні обстріли на території області продовжують забирати життя дітей.